П'ятий ювілейний кубок із пляжного волейболу пам'яті Героя України Івана Михайловича Гулого відбувся сімнадцятого серпня у Кобзівці. Цього разу у турнірі брали участь чотирнадцять команд, в тому числі із Кегичівського та Лозівського районів. Після урочистого відкриття кубку розпочалося жеребкування та самі змагання одразу на двох волейбольних майданчиках. Вони проходили за коловою системою. Зауважимо, що у цьому виді спорту команди складаються лише з двох учасників, а тому успіх залежить від колективної гри і порозуміння між спортсменами. Що привернуло увагу під час цього кубку, так це висока його організація. Генеральний директор ПАО «Промінь» Євгеній Третьяков подбав, аби і спортсмени, і численні вболівальники почувалися комфортно. Допомогу в організації кубку надали також працівники молодіжного центру та сектору молоді і спорту районної державної адміністрації. Допоки тривали самі змагання, гості та вболівальники брали участь у різноманітних конкурсах і флешмобах. Діти ж у цей час змагалися між собою у конкурсі на побудову різноманітних споруд із піску. До фіналу змагань потрапили дві команди – Лозова один у складі Юрія Хмелевського і Кувета Дадієва та команда Кобзівки, яку представляли Михайло Кишковаров і Віталій Сітяєв. Фінал кубку був непростим, адже за головний приз змагалися найсильніші і найспритніші спортсмени. У підсумку перемогу здобула команда Лозова один. Друге місце у команди села Кобзівка, третє теж у команди з Лозової. Усі учасники отримали грамоти від організаторів змагань, а головні переможці – кубки, медалі та грошові премії.
Мы приехали из города Лозовая. Меня зовут Юрий, это Куват.
Меня зовут Куват, да.
Команда наша называется «Интернационал», поскольку человек из Туркменистана. Он предприниматель, я работаю в газотранспортной системе.
Да.
Э, Два года назад мы заняли третье место в области, повезло.
В области было такое дело, да.
После этого не получалось поиграть. Вот здесь договорились, собрались, получилось выехать. Природа, люди добрые, все по-семейному, по-домашнему.
Да, вот, да.
Очень уютно.
Спокойно, хорошо тут.
Всем здоровья, спортивного долголетия, как нам, а можно дольше.
Да.
Як зазначив генеральний директор ПАО «Промінь» Євгеній Третьяков, йому приємно, що з кожним роком збільшується кількість команд і зростає спортивна майстерність учасників турніру.
Сегодня проходит уже пятый юбилейный кубок, три из которых были при жизни Героя Украины Гулого Михайловича. Это уже второй кубок памяти получается. Но самое главное, что уже было сказано, и то, что можно сегодня еще добавить. Героизм человеческий проявляется в разных вещах. Он проявляется на волейбольных площадках, на футбольных, в домашних условиях, в войнах, к большому сожалению. Но хочется пожелать всем сегодня, чтобы вот такой ряд людей, которые стоят сегодня здесь, которые относятся к спорту как к жизни, потому что спорт — это на самом деле жизнь, А жить нужно достойно. И становиться героем можно везде, всегда и во всем. Главное, чтобы над нами было мирное небо, которое мы сегодня все очень ждем и просим. И надеемся, конечно же, что в нашем государстве, в нашей стране сегодня, завтра и послезавтра будут те перспективы, которые мы ждем от себя и сами ставим перед собой цель их реализации. Все зависит исключительно только от нас. Что-то, конечно же, нет, но большинство в наших головах, в наших руках, ногах, в нашем теле, в силе духа нашего общества и наших людей.
Організацією свята залишилися задоволені і мешканці села Кобзівка, і гості, які приїхали на це спортивне свято.
Кубок по пляжу проходил уже около пяти лет. И все было очень отлично, все команды, было очень много команд, э, было интересно, э, все смотрели, много было зрителей.
А меня удивило, что было много конкурсов, много людей.
А самое главное, что никто не остался без подарков, и каждый здесь э, находящийся получил утешительный приз. С праздником вас!
Насамкінець усі зібралися за столом з ароматною юшкою, запашним пловом та соковитими кавунами. За приємною розмовою учасники турніру ділилися враженнями і обіцяли, що наступного року знову зберуться у Кобзівці на черговий турнір із пляжного волейболу.